Ну, це таке от в фільмах не показують.
КАБ прилетів сюди?
Та сюди я не знаю, скільки десятків прилетіло.
п'ятдесят років чоловіком прожила.
Там немає нічого живого взагалі.
Щось летить?
Угу.
Да?
Угу.
А що летить?
Поранений повзе не обратно до своїх, а повзе все одно вперед.
На скільки кілометрів ворог просунувся вглиб України?
І, слава Богу, командування дуже різко і дуже сильно відреагувало на цей прорив.
Як потрапили у військо?
Ну, та як більшість з нас через бусик незламності.
Бусик незламності?
Да.
Hello. О! О! Бандити, бандити. Не відходь поки що, ти, ти будеш актором зараз, хорошо? Зараз ми будемо рухатися в бік Краснопілля. Це населений пункт на Сумщині, приблизно в десяти кілометрах від кордону з Росією. Ще буквально кілька місяців тому це було живе село, однак буквально за три дні його настільки сильно закидали кабами, що, можна сказати, стерли з лиця землі. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки, коментуйте. Пес пішов. Блін.
А де тут? Як тут спереду зад?
Оце, да?
Да. Не, не пойме.
Ой. Все, поїхали. Сітки.
За ставком, по суті,
Сашко у нас і за оператора, і за Шумахера. Тільки ти зважай, коли будеш об'їжджати ями, що я не пристібнута.
Я теж.
Сашко, ну скажи мені пару слів, страшненько чи не страшненько?
А, ну, ні, звісно, я ж чоловік. Який там страх? У мене серце так трохи калатає. Якщо зараз на нас е, летить КАБ, скільки в нас є часу на реакцію?
Наші попередять. Хвилин три-чотири у нас є, щоб знайти укриття.
Це достатньо часу, щоб знайти укриття?
Я думаю, да, якийсь погріб знайдемо.
вісімдесят дев'ять, це зелено щось таке.
Добрий день! Це ваш такий? Як звати вашого? Дружок? Добрий день, дружок. Дружок, дай лапку. Не хоче. Ладно, не буду до нього лізти, бо ще вдружить мене. Ми кореспонденти. Прийшли до вас, дивимося. Такі села побиті тут страшне, а ви з коровою це.
Ой, а я думаю, ми з Угроїд, да.
А як звати вас, ім'я і по батькові?
Галина Івановна.
Це мене Ніна звати. А корову вашу як звати?
Тома.
Тома, привіт, Тома.
Тома.
Розкажіть, як, як тут жити?
А як жити? Приїхали до сина жити. Купили хату, та якраз війна почалася, ми купили трошки дальше, бо самі з Угроїд. М. Приїхали в останній день уже. Уже всі були виїхали, а ми ще з коровкою, всі здавали по п'ять тисяч тих корів. А ми останній день виїхали із корівкою сюди до сина.
А звідки це ви виїжджали?
Угроїди, Угроїди, Краснопольський район.
А це? А це там іще далі.
Да, да.
То там взагалі
Там як, якраз там три кілометри до, ми саме крайні жили під лісом, три кілометри було до границі. Ну, дуже стріляли, летіли шахеди, каби летіли, порозбивали все там. Хат, може, ну десять процентів осталося таких, що можна підремонтувати. Нашу теж розбили кришу. І на кухні, і на хаті, і на овшаниках скрізь порозбивали все. Ну, вертатися туди.
шкода.
Вертатися туди вже немає, туди за чим. Все позаростало. Їздимо, забираємо. У нас велика пасіка. Забирають корпуса. Сьогодні поїхали на ставочки забирати. Зимувати пчолам хто зна де. Нема ж тут ніде нічого, там овшаники, все пороблено. М.
Скучаєте за домом? Не плачте, не плачте.
Я сама родилася в Угроїдах, заміж вийшла, п'ятдесят років з чоловіком прожила. Ну, мене старість приходиться стинятися. Що робити?
А як ви оце виходили з коровою звідти? Ви пішки йшли?
Ні, ми не пішки йшли. У нас свій трактор. У місті все рівно була така, ото роздивлялася все по сараю, сарай чужий. Трошки. Ми любимо свою скотину. Ми плануємо, як дасть Бог кінчиться війна і пустять в Угроїди, то у дочки хата, тут тільки на в'їзді в Угроїдах. Хата стоїть ціла, так може, як все благополучно, там все пороблено, все, все хорошо.
Все одно додому хочете.
Додому, да. Да.
По собі йняти. Краснопілля. Це неймовірно, але от ми проїжджаємо по Краснопіллю і бачимо, як люди косять траву, прибирають дерева, які впали. Це у вас тут стріляють, а ви косите траву?
А що робити? Дивіться, що робиться, вон.
О, таке заросше все.
Да. Я в сестри живу. Переїхав з Михайлівки до сестри.
А чого переїхали?
Ближче до Росії там живу.
А,
На границі.
ага. Яка там обстановка?
Та ну, погано, ну яко. Хорошого нема нічого. Люди виїжджають усі.
А гучно сильно там? Бо як часто обстріли там бувають?
Так, кожен день. І ночі, і днем.
А як давно ви сюди переїхали?
Та три місяці.
І як вам тут?
Ну, як у сестри жити. І нагодують, і спать положать, як кажуть.
Мене завжди дуже вражала ось така картина, коли з одного боку ти бачиш такі жахливі руйнування і зовсім поруч ось таку красу. Наскільки зруйнований цей населений пункт?
Ну, було майже місто, осталось село. Всі адміністративні здання, будівлі зруйновані, всі підприємства, де людям робота була, все зруйновано.
Скільки тут жило людей?
Ну, як війна почалася, дві з половиною тисячі тут жило.
А зараз скільки?
Ну, може, двісті людей набереться.
Що це?
Сигнал.
Щось летить?
Угу.
Да?
Угу.
А що летить?
Це впівішка далеко десь. Може, хтось знає, що дуже далеко.
Далекувато?
чотири відсотки тільки. Ну, слабий сигнал вже.
З однеї.
Куди ми приїхали? Що це?
Школа. Краснопільська школа.
А, це КАБ прилетів сюди?
Та сюди я не знаю, скільки десятків прилетіло їх. Вони довбали її, е, поки не зруйнували укриття. Тут було гарне укриття просто.
А вони хотіли зруйнувати укриття, щоб люди не ховалися?
Ну, ну а як це? Да, да.
Жах. А коли це сталося, тут ще були діти?
Ні, вона ж не працювала вже з двадцять другого року.
Уже не працювала.
Мабуть. У двадцять четвертому році її перший раз, перший раз зруйнували, а це весною добили.
Я так розумію, що весь центр вони зруйнували, а людські хати ще стоять. Чи по людським хатам теж прилітало?
Ну, трошки. Приватний сектор цілий. В основному цілий весь. Десь трохи криші познімало, дахи, ну а так нічого.
Угу.
Люди живуть. Світло відновили майже кругом. Вода є, воду не припиняли подавати. В принципі.
Угу. Тобто тут,
О, МЧСовцям треба ж було, ну, тушити пожари.
по суті, тут, тут можна жити, єдине, що в будь-який момент може прилетіти.
<laughs> Вода була. Ну, газу нема, да.
Як потрапили у військо?
Ну, та як більшість з нас через бусик незламності.
Бусік незламності?
Да. Зупинили на блокпосту, вручили повістку. Та й я і знав, що я піду в армію, і чекав на це. В два два п'ять я прийшов, коли ми були в Часовому Яру. Потім ми каталися ще в, о, на Харківському напрямку були, і потім от, Сумський напрямок, це вже десь скоро рік буде. Минулого року ми, до речі, якраз приїхали, ми жили в Хотіні, в Писарівці, і це було таке гарне, гарне село, там з покошеними газончиками. От. А зараз і людей багато, і ну, гарно, там і ставочок такий, і магазини, ну зараз там нічого цього нема.
Людей було багато.
Це вже ну, зона, де долітає прям, ну, якщо це міна долітає туди, це вже прям дуже страшно.
Яка загальна ситуація нині на Сумщині? На скільки кілометрів ворог просунувся вглиб України?
Ну, на даний час це приблизно десять кілометрів, це от до Андріївки, де ми зараз є. Це десь десять кілометрів від кордону державного. По населених пунктах, ну, це є чотири основних таких населені пункти, які вони захопили. Це Новеньке, Басівка, Журавлі і Веселківка.
Якщо ми беремо, дивимося на Сумську область, зараз де найжорстокіші бої триваються? Саме в районі Андріївки, так?
Так, так, Андріївка, Андріївка, Кондратівка, Олексіївка. Там немає нічого живого взагалі. Тримати оборону такими засобами ураження, які кидає на протидію нам ворог, це не то, що складно, це максимально титанічна робота. Тому що ну, у них що на Донбасі, що на Харківщині, що на Херсонщині, на всіх напрямках стерти все, щоб вони могли пройти. Тобто ніяких, щоб не було не опор, ну, ви розумієте. Всі підвали, всі дома, це все, ну, КАБ коли прилітає, це дуже страшна річ. Я сам відчув, мабуть, штук сорок-п'ятдесят за весь свій досвід, да, приймання участі. Це дуже страшно, це і такі дуже жорсткі контузії, це такі кратери, які, ну, тебе реально не спасе ні один підвал, нічого. Андріївка – це якраз максимальний ноль.
Якраз воно. Ага.
Андріївка – це все, це все, далі, далі ворог.
Роз...
Ворогу вдалося прорватися і, да, розпустити свої клешні. І, слава Богу, командування дуже е, різко і дуже сильно відреагувало на цей прорив. Вдалося його реально зупинити.
О, там прям наші колони дуже, прям через поля отак напряму їхали, велика техніка, їхали леопарди. І, і це прям було грандіозно, як ми проривались там між їхніми посадками. От. І це прям запам'яталося. Ну, це таке от в фільмах не показують. Я такого, ну, не, не міг подумати, що так буде, а воно прям... Ну, це на території Росії ми були.
А, угу.
От. Оце прям було грандіозно.
Я постійно вважав, що вони б'ють постійно по нашим населеним пунктам, ну і за те, що це наша територія, їм там не жалко, хли, як вони кажуть, і так далі. Але те, що вони самі зробили зі своєю же суджею, знаючи, що вони не евакуювали своє населення, Ну, реально більше половини Суджі вони стерли просто кабами, знищивши і своє населення. Точно так же вони зараз е, хочуть робити на прикордонні Сумщини. Пройшов прорив кордону. Тепер в нашу сторону. Чесно, полізли звідусіль. Ми, на мій погляд, ми дуже привик, звикли до того, що якщо в них штурм, це виїжджає двадцять одиниць броні і починається. Тут, чесно кажучи, за два місяці, крім там ураження якогось колісної броньованої машини, там і пару БТРів, я більше техніки не бачив. Квадрики, мотоцикли і тільки піхотні штурми. Тут немає ні одного живого будинку, тут уже навіть немає практично і дерев, якщо ви бачите. Якщо ви дивитесь по місцевості, ось цей ставок, і ось я мишка на цей ставок показую.
Так. Угу.
Получається, ось ця дорога, де вони постійно йдуть. Ось вона, ось сюди.
Угу, угу.
Тобто вони виходять сюди до тієї посадки. І чистим полем, якщо ви бачите, тут немає нічого, бачите?
Угу.
Тому що я розумію, що все останнє заміновано, вони протоптали дорожку. Ворог тройками йде просто нон-стопом. З дистанцією там десять хвилин.
Це типу по, по три людини.
Да, по три людини. Ну, тобто вони там друг від друга йдуть десь метрів десять-п'ятнадцять. І от образно йде одна тройка, і ти дивишся вдаль, і вони по полю, це не посадка, щоб ви розуміли навіть. На них летять F P V, цих знищують, іде наступна тройка. І ти, виходить, бачиш і цю тройку, що там доходить до Андріївки, питається, да, дійти. І ти бачиш наступні тройки, що йдуть, виходять уже там далі йти. І це двадцять чотири на сім одною тою дорогою. Там можна назбирати різних відосів, де вони валяються по тому полю, де він повзе просто. Причому поранений повзе не обратно, типа, да, до своїх, а повзе все одно, все одно вперед. Ну, я не знаю, що їм там, яка в них мотивація. Получається, вони їм страшніше доповзти назад, чим доповзти на штурм.
Тобто вони оце ідуть без прикриття, по суті, просто по на відкритому полі.
Да.
Типу, хто дойде, той дойде.
Да, ну і, знаєте, доходять іноді.
Вони от просто взагалі без перерви постійно йдуть, ідуть, ідуть.
Безперервно, двадцять чотири на сім. Намагаємося допомогти хлопцям максимально. Максимально всім двадцять чотири на сім висять дрони, двадцять чотири на сім ворог знищується.
Але де вони стільки людей беруть? Ну, ладно, я розумію, що їх багато, але тим не менш.
На, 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 наражали.
Вони залітають, от, на Суми залітають, і десять-двадцять кілометрів від лінії зіткнення на нашу територію вони залітають і пробують роздивитися маршрути, де ми накопичуємося, де якісь є склади.
Якісь точки вигрузки, загрузки. Ну, саме страшне та, це, це F P V. Через те, що це максимально точна зброя, це, ну, ефективна зброя і, ну, це дуже страшна зброя. У нас зараз ми можемо залетіти, та як і ворог, і всередину в бліндаж, і ніяка техніка від кумулятивних боєприпасів не спасає просто.
Дивіться, ось Андріївка.
Так.
Але вона вже відмічена, але ми бачимо, по який кордон, да, ворогу вдалося було закріпитися. Тобто від Андріївки до початку лісу, скільки у нас? три двадцять шість кілометрів.
Це дуже мало.
Ось ми перепригнули в інший лісочок. І, да, і він іде, іде, іде.
Це ще густіший.
І, якщо ви бачите, да, ми потрапляємо до околиці Сум.
Скільки це кілометрів від Андріївки до Сум? Отак цим лісом?
Давайте подивимося. Давайте так от це візьмемо. двадцять кілометрів. сімнадцять-двадцять кілометрів. Це по прямій. Це якраз той напрям, що веде до ось цієї дороги вокруг ліса, що веде до Сум. Ну, і слава Богу, ми не допустили ліс чудес два.